І знову ми разом, і наша увага зосереджується навколо вічного Божого Слова. Живемо в дуже особливий час. Звичайно, не ми вибирали цей час, а він вибрав нас. І ці виклики, які ми маємо сьогодні в нашому житті, вони вимагають, як вирішувати їх. І найкраще це через призму Божого Слова. Я звертаю нашу увагу на текст, який записав євангелист Лука, хоча ці тексти записані і в Євангелії від Марка, і в Євангелії від Матвія. Але Лука написав саме так. А коли покликав 12, то дав він їм владу і силу над усіма бісами та оздоровляти від хвороби. І послав він їх проповідувати Боже Царство і оздоровлювати недужих. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангелію та оздоровляючих всюди. Декілька думок, які випливають з цього тексту, я думаю, вони би нам були корисні в нашому особистому житті. Перше, євангелист говорить, що Христос найперше покликав своїх учнів і дав їм владу і силу над нечистими духами, над всіма бісовськими силами і дав владу оздоровляти від хвороби. Це перше. Друге, він послав їх проповідувати Царство Боже, звіщаючи добру новину і оздоровляючи хворих. І третє, вони пішли і виконували те, що він їм заповідав. Коли ми читаємо ці тексти в ширшому контексті, то ми можемо побачити, що, повернувшись, вони самі не сподівалися на такий успіх, на такий результат. Вони приходять і кажуть: Ісусе, навіть демони коряться нам. І Христос дає їм таку відповідь: не тому радійте, що демони коряться, але радійте тому, що ваші імена записані в книзі життя. Я думаю, що урок взяли всі, і учні, і для Ісуса Христа теж було, напевно, приємно, що вони, учні, які ходили з ним, які бачили, але вони стали самі джерелом оцієї великої Божої слави в житті. Напевно, він готовив, і не напевно, він готовив їх до чогось більшого, тому що після він говорить своїм учням, коли вже він мав відходити з цієї землі, каже, що віруючих людей будуть супроводжувати певні ознаки, і він перераховує, що будуть робити віруючі люди, що будуть виганяти демонів, будуть оздоровляти хворих, і багато речей, з якими ми стикаємося і що нам потрібно.
Я думаю, що ми живемо в цій історії, і люди шукають, хто їм може допомогти, тому що хвороби, тому що залежності, тому що різні виклики, які вибивають нас з колії, вони роблять нам дискомфорт. І ми шукаємо, хто нам може допомогти, хто може нас направити. Наше життя – це такий невеличкий кораблик серед розбурханого моря, і хвилі заливають водою наше життя. І ми чекаємо, ми шукаємо, коли десь приб'є нас до тихого берега, де ми можемо просто заспокоїтися. Але, на превеликий жаль, виклики одні за одними, і щось тяжко дочекатися того берега. Ми чекаємо, що хтось направить нас, хтось проведе нас, хтось допоможе нам. Але дуже часто реальність не відповідає дійсності, або сподівання не відповідають дійсності. І ми задаємо собі питання, чому? Чому, шукаючи Мойсеїв, чому, шукаючи проводарів, ми не знаходимо відповіді на свої питання? І, напевно, ми забуваємо найголовніше, тому що шукаємо, що хтось нам допоможе, ми не шукаємо джерело допомоги в нашому житті. Ми хотіли би перекласти відповідальність на когось. От це поганий лідер, це неправильно сказав, це неправильно завів. І в кінцевому результаті ми отримуємо невідповідність нашим очікуванням. Але, знову звертаючись до Божого Слова, ми можемо побачити, що Христос найбільше хоче, щоб увагу ми звертали на нього. Він джерело нашого щастя, нашого благополуччя і нашого здоров'я. Він, саме Він. Тому, посилаючи учнів, Він дав їм владу над демонами, Він дав їм владу над хворобами, але найбільше, що Він їм сказав, проповідуйте Євангелію, проповідуйте добру новину. І це не змінилося. Нам потрібна оця добра новина в наше серце, в наш дух. Нам потрібно отримати оце слово від Господа, в якому би ми укріпилися. Я знаю, що я вже казав, слухаючи тих, які закликають нас, ми приходимо, хтось кличе нас в якусь партію, хтось кличе нас в якусь спільноту, хтось кличе нас в церкву. І знову дуже часто, приходячи, ми не отримуємо. Ми задаємо собі питання, чому? Я виконав все, що мені казали, я зробив чи зробила все, що мені радили. Але чомусь так не є. Друзі дорогі, Боже Слово дає нам такий комплексний підхід. Апостол Павло пише до Тита, і там є такі слова: «Бо з'явилася Божа благодать, яка спасає». Це раз. І друге, він продовжує, і яка навчає нас. Боже Слово вчить нас. Це не просто, що ми прийшли чи в церкву і Багато людей десь для себе усвідомлює або хоче це, щоб так було. Я прийшов в церкву, от і все. Я зробив пожертву, от і все. Ми уявляємо собі церкву як магазин, а Бога як менеджера. І я заплатив, чи я зробив, чи я віддав, і це має спрацювати в моєму житті. Але воно так не працює. Друзі дорогі, Христос через своє Слово вчить нас, як нам треба поводитися, якими нам треба бути в цьому повсякденному житті. І знову я звертаю увагу, учні, які пішли від Ісуса, виконуючи Його повеління, вони проповідували, вони звіщали. І проповідь Євангелія він супроводжував чудесами і ознаками. Але основна ціль, і так само, як Христос прийшов на землю, Його основна ціль була проповідь Євангелія, звіщати добру новину людям. Сьогодні це нічого не змінилося. Він і знов хоче звіщати нам цю добру новину, але не просто для того, щоб ми чули її, але для того, щоб ми, виконуючи, мали щастя в ньому. Тому що Боже Слово ніколи не заведе в нас в тупік. Давид, псалмоспівець, цар Ізраїля, він казав такі слова: «Твоє слово – світильник для ноги моєї». І воно не змінилося. Саме живучи по Божому Слову, ми будемо йти і мати щастя в цьому житті. Боже Слово вказує нам дорогу, Боже Слово вчить нас, і від нас вимагається або від нас залежить, чи ми послухаємо, чи ми послухаємось цього Слова. Ми можемо почути його і залишитися на місці, але можемо почути його і втілювати його в своєму повсякденному житті. І якщо ти християнин, якщо ти позиціонуєш себе як людина, яка слухається Слова Ісуса Христа, слухається Божого Слова, то тобі потрібне Боже Слово. Тобі потрібне найперше, це світильник для твого особистого життя. Читай його, виконуй його. Не все ми розуміємо. Знайди тих, які зможуть пояснити тобі. Знайди церкву, де служителя, де священники, проповідники, вони посвятили себе вивченню і тлумаченню Божого Слова. І не просто слухай, але досліджуй його, втілюй його в своє життя. І ми побачимо, що будуть результати для нас особисто. Тоді, як учні повернулися після невеличкої подорожі по навколишніх місцях, і вони кажуть, вони зраділи. Господи, демони коряться нам.
І думаю, що коли ми дозволяємо Божому Слову торкатися, жити в нас, то воно міняє нас, і ми теж радіємо. Не просто тому, що ми щось нове почули, а тому, що воно працює в нас і через нас. Бог не змінився. Він хоче, щоб ми були джерелом Його благодаті. Він хоче, щоб сьогодні в цей такий непростий для нас час ми були отими людьми, які приносять іншим людям добру новину, можуть помолитися за когось, можуть просто підтримати когось, і воно приносить результат, приносить благословення. Друзі дорогі, слухаючи Боже Слово, воно закликає нас до певного життя, певних принципів в житті. І коли ми маємо ці принципи в своєму житті, а можливо, їх навіть і ніхто зовнішньо не бачить, ми просто живемо згідно Божого Слова. Знаєте, Слово Боже каже, що один раз Христос зустрівся з жінкою, самарянкою, і вона задала йому питання, а як нам, де, як нам поклонятися Богові? Одні кажуть там, другі кажуть там. А що Христос відповів? Що правдиві поклонники поклоняються Богові в дусі і правді. І саме таких поклонників шукає сьогодні Господь. Тому ще раз, наше життя – це не просто вирізки в певному періоді, це комплекс. І ми хочемо щастя, але без Бога ми його не знайдемо. Ми хочемо успіху, але коли відкидаємо Боже Слово, ми в темряві блукаємо. Ми хочемо ще чогось, але знову без Бога це дуже примарне і тимчасове. Тому, дорогі друзі, Христос покликав нас. Нема людей, яких Він не покликав. Він кличе нас, слідуй за мною. А ідучи за Ним, Він дає нам владу. Він дає нам право наступати на всяких змій, на всякі диявольські сили. Він дає нам владу і право в силі Божій звіщати Його царство. Він дає нам владу і право просто бути світлом на цій землі. Тому послухаймося Його, і наше життя буде щасливим. Ми будемо радіти тому, що Бог через своє Слово, Він реально працює в нашому житті. Хай Бог допоможе нам. І ще раз прошу, нехай це Слово, воно буде для нас джерелом нашого щастя і нашого успіху. Божого благословення кожному з нас.